Добрий день, дітки, я нагадую, що зараз пора року весна. Із теплого краю пташок привітали, прилетіли шпаки до нас весну зустрічати, весело співати, жучків збирати. Дітки, а що роблять птахи? Літають, весело співають, весну зустрічають і оберігають дерева від шкідників, тому люди піклуються про птахів. Устає раненько шпак і вдягає чорний фрак. Як артист не просто так. Шпак – заслужений співак. Шкідливих комах шукає, людям він допомагає. Шпак любить ласувати комахами, дощовими черв'яками, метеликами, павуками, ягодами та травою. Тому пропоную пригостити шпака травичкою, яку ми намалюємо. Розгляньте травичку, яка вона красива. Зеленого кольору, рівненька, є висока, а є низенька. Ось таку травичку ми будемо сьогодні малювати. Тож приступаємо до роботи. А щоб гарно нам намалювати, треба наші пальчики потренувати. Шпак в шпаківні проживає. Шпак з дітками в веселі ігри грає. Ось так. Молодці. Підготуйте зелену фарбу, аркуш із зображенням птаха, пензлик та серветку. І починаємо малювати. Однією рукою тримаємо аркуш, в іншу беремо пензлик трьома пальчиками біля металевого наконечника. Вмокуємо у фарбу та починаємо малювати травичку. Проводимо пряму лінію зверху донизу невідривним рухом. Малюємо то низеньку, то високу травичку, чергуємо. Повторюйте за мною. То що ми, дітки, сьогодні малювали? Так, травичку. Для кого? Для шпака. Молодці! До нових зустрічей!